До запаху воєнної гарі, звичного для українців за кілька років повномасштабної війни, зараз додався дуже важкий сморід прогнилої зеленої цвілі. Партнери шоковані, суспільство зневірено. А якої ще реакції чекати від українців, які по десять-п'ятнадцять годин сидять без світла? А єдине джерело світла – монітори гаджетів. Та й ті на рештках зарядки видають цифри сто мільйонів доларів, мільярди і мільярди гривень, розкрадених урядовцями лише в енергетиці. І то ми ще не чули поки що записів про оборонку. Категорично неприйнятним є бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, який намагатимуться пропихнути цього тижня. Він не просто асоціальний. Він побудований з урахуванням забаганок корупціонерів, які контролювали, як бачимо, багатьох міністрів. Він джерело і живлення корупції і не забезпечує, а це головне, належного фінансування Збройних сил України.